Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаємо наш огляд традиційної ситуації на фронті. Куп'янський напрямок. Ворог пожвавив, інтенсифікував наступальні дії, але цей наступальний потенціал агресора стримується, атака відбивається. З того, що було в публікації, яка була опублікована виданням The Telegraph британським, варто пояснити, що там згадувалось про те, що російські війська можуть готувати наступальні дії на Харківщині або навіть на Харків. З точки зору концентрації підрозділів російських військ на території Білгородської області і на нашому напрямку Харків чи Слобожанському, не виявлено великої концентрації на сьогоднішній день чи збільшення російських військ, які б свідчили про те, що вони готують наступальну операцію безпосередньо на Харків. Що стосується Куп'янського напрямку, дійсно, ворог час від часу туди підтягує додаткові сили, з'являється підкріплення. Ймовірно, в їхні плани входить і спроба форсування річки Оскол північніше Куп'янська. Підстави вважати про це є, але ці плани відомі українським силам оборони, ці плани відомі підрозділам Збройних сил, які утримують цей напрямок і відбивають атаки. І показником того, що ворогові не вдається на цьому напрямку досягти бажаних цілей, є населений пункт Синьківка. От якщо подивитися на Синьківку, Дворічна, де постійно йдуть обстріли, Синьківка, так от можна сказати, що попри тиск ворога і попри те, що вони намагаються підходити, атакувати, це все відбивається. Я хочу нагадати, що інтенсивні бойові дії на Куп'янському напрямку, вони тривають з різною періодичністю, десь з більшою інтенсивністю, десь меншою, але від жовтня 2023 року. А загалом ворог не припиняє вживати заходів до наступальних дій на Куп'янському напрямку з літа 2023 року. І нам варто зрозуміти, що ось ця ситуація з північно-східним флангом, з нависанням військ ворога звідти, вона буде тривати доти, доки триває повномасштабна агресія, тому що для окупантів це завжди буде напрямок з точки зору їхньої логістики, з точки зору близькості до кордону з Росією. Він буде дещо зручним з постачань, з забезпечення і безпосередніх наступальних дій, як вони думають. Але при цьому ворог не може досягти успіхів, всі ці атаки успішно блокуються, відбиваються українськими силами, всіми засобами, які є. Лиманський напрямок, можна констатувати, що порівняно з деяким попереднім періодом активність ворога дещо зменшилася на цьому напрямку з точки зору наступу. Ймовірне їхнє поновлення наступальних дій, більш, скажімо, інтенсивніше тут дійсно може бути, але Можна констатувати, що фактично зараз російські війська, вони починають все більше, скажімо, обирати певні точки, де вони докладають більших зусиль і дій для тиску і для наступу, ніж було раніше. Тобто раніше ворог розраховував, що вони можуть піти широким фронтом від крайньої північної точки Куп'янськ і до південної, це Авдіївка, Мар'їнка і, можливо, навіть Вугледар. Тобто такий був розрахунок агресора. Ці плани фактично зриваються, тому що зараз помітно, що ворог має все більше концентрувати свої сили на певних напрямках, і вони підтягують, тобто проводять певні ротації, зміни, передислокацію підрозділів, які на тому чи іншому напрямку, вони їх отак от змінюють, немов би в шаховому порядку, плюс підтягують підкріплення безпосередньо з території Росії. Там я вже говорив про те, що створювалися додаткові штурмові роти. По кількості 157 чоловік вони створювалися в центральному окрузі військовому. І от якраз наміри ворога посилювати цими штурмовими ротами. Плюс можна сказати, що на фронті вже з'являються навіть найманці з африканських країн, про що попереджав Центр національного спротиву і про що попереджало командування Збройних сил і публікувало раніше інформацію. Вже є такі випадки, коли з африканських країн фіксують прибуття безпосередньо на фронт. Наприклад, як на Бахмутському напрямку. І отже, далі ми переходимо до ситуації там. Ситуація непроста. Ворог веде наступальні дії тут. Наші сили стримують просування. Почали говорити вже про те, що ворожі там деякі ресурси, про те, що вони вже готові взяти Часів Яр, вони зайдуть і так далі. На що треба відзначити і наголосити, що, по-перше, в районі Часового Яру є оборонні позиції. По-друге, це не так легко і просто зробити, як би агресор собі думав. По-третє, українські підрозділи готові до будь-якого розвитку подій давати відсіч, що вони і роблять. І по-четверте, на сьогоднішній день стримуються атаки ворога. Попри певні незначні тактичні успіхи, які є в агресора, їм не вдається здійснити той прорив, який би давав можливість зайти на Часів Яр. Авдіївський напрямок, загалом Донецький напрямок залишається одним з найскладніших. Якщо ми подивимося в зону відповідальності ОСУВ Таврія, наприклад, то із тих, наприклад, понад 40 обстрілів, які фіксувалися за минулу добу, за попередні дві доби, якщо констатувати, то загалом десь 90% наступальних дій і ворожої активності вони приходяться якраз на Авдіївський напрямок. Тут треба сказати, що у ворога є певні тактичні успіхи, фіксуються просування, але українські сили продовжують проводити оборонну операцію, мета якої це виснажувати російські підрозділи, наносити якомога більші втрати. Завдання, яке на сьогоднішній день ставиться і реалізовується. Тобто завдання на сьогоднішній день не стоїть, вочевидь, що за будь-яку ціну утримувати, все ж таки дається перевага в тому, що потрібно стримувати ворога, відбивати атаки, наносити втрати, але коли це необхідно, діяти і допускати маневри різні, в тому числі і відхід з якихось ділянок, якщо їх неможливо вже обороняти, і це становить серйозні загрози особовому складу. Ось про це треба пам'ятати. Запорізький напрямок, так званий, чи відомий для нас як Бердянський під час контрнаступу. Ситуація стабільна, просування ворога блокується, там мета агресора повернути втрачені позиції, але українські сили стримують і не дають. Напрямок Мар'їнки. Ворог веде наступальні дії, намагається проривати подальшому українську лінію оборони в напрямку населеного пункту Георгіївка. Сказати точно про напрямок можливого руху і просування ворога, якби їм вдалося піти далі, чи це буде Курахово, чи це буде Вугледар, на сьогодні, скажімо, складно. Але можна сказати, що мета на сьогоднішній день цих наступальних дій в районі Мар'їнки – це відтягування наших сил і спроба розтягнути нашу лінію оборони від Авдіївки і далі. Тобто ворог намагається розконцентрувати дещо і розцентрувати наші сили, які діють концентровано в обороні. Ці плани їм не вдаються. Оріхівський напрямок характеризується тим, що там російські війська проводять подекуди наступальні дії, намагаються повернути втрачені позиції під Роботиним, Вербовим. Тобто вони хочуть витіснити українські сили, які знаходяться в тих точках, які були здобуті і звільнені внаслідок українського контрнаступу у 2023 році. Складність оборонних дій для наших підрозділів тут характеризується тим, що ворог подекуди атакує з флангів. І потрібно не просто відбивати атаки, які йдуть фактично в лоб фронтові, а й відбивати атаки флангові. Тому що якщо подивитися, як розташована ось ця впадина, де які контролюють наші підрозділи, що не просто дається, що викликає певні складнощі, але наші сили тримають, утримують і відбивають ці атаки ворога. Тобто на сьогоднішній день там така ситуація. Лівобережжя Херсонщини. Українські сили продовжують утримувати плацдарм в районі Кринок. Звичайно, що це дуже складно, є важкості проведення цієї операції, тому що потребує концентрації сил, закріплення цих сил, відбиття атак ворога, тому що мета на сьогоднішній день агресора, вона чітка, зрозуміла і помітна на цьому напрямку. Це спробувати витіснити українські підрозділи, тому що, звичайно, ворогові дуже не подобається те, що наші війська знаходяться там і мають перспективи на майбутнє за сприятливих умов, можливо, розвинути там далі наступальні дії і заходити з флангу в тил ворожому угрупованню. Це дуже важлива особливість розуміти, тому що цей напрямок, він містить загрози для окупантів, тому вони так намагаються витіснити.
Що помітно, що зросла кількість застосування агресором авіації своєї тактичної, зросла кількість порівняно дещо з попереднім періодом застосування керованих авіабомб. Це означає, що, мабуть, незабаром ми можемо побачити знову ж таки цей блукаючий «Петріот», який може збивати російські літаки над окупованою територією, було б непогано. Але загалом комплексно це питання можна буде вирішувати ще краще і відганяти російські літаки, коли ми отримаємо F-16, на які ми розраховуємо дуже. І, до речі, щодо F-16, багато говорять про літаки, але варто розуміти, що ми чекаємо і розраховуємо отримати повний спектр озброєнь для того, щоб мати функції використовувати ці літаки як засіб протиповітряної оборони, відбивати і відсікати ворожу авіацію, відлякувати її, щоб вони не підлітали до лінії бойового зіткнення, але так само наносити удари по наземним об'єктам окупантів. Як це роблять зараз наші повітряні сили в Криму? Тому що те, що ми спостерігали протягом попереднього тижня, протягом попередніх 10 днів, це блискуча бойова робота українських підрозділів повітряних сил, української розвідки, спецслужб Сил оборони України, які, ми бачимо, мали свою практичну реалізацію в тому, що вражалися об'єкти в Криму окупованому. Це військові склади, це пункти управління, які відповідають за зв'язок, ППО, це аеродром Саки. Українські сили роблять все можливе для того, щоб зменшувати потенціал ворога там. І F-16 з ракетами нам би цьому допомогли. І тут, до речі, про ракети і про допомогу від наших партнерів. В ЗМІ з'явилася інформація про те, що Франція готова передати Україні ще 85 ракет «Скальп» і «Джі». Я хочу нагадати, що це саме ті ракети, якими наносяться удари, зокрема по базам ворога в окупованому Криму. І, звичайно, що це потужна вогнева підтримка для нас, на яку ми розраховуємо. Розраховуємо ми також нарешті отримати і ракети «Таурус», які дуже потребують. Це шведсько-німецька ракета, яка передбачена для ураження захищених цілей, треба сказати. Тобто ракета, яка може вражати в тому числі і бункери, і якою дуже добре було б пробивати і вражати те, що ворог десь заховав, чи під землею, чи ще десь, для того, щоб це пробивати, спричиняти руйнування, вибухи там зброї, БК і так далі, і так далі. Тобто цю ракету так само потребуємо, як і ракету «Атакамс», як і всі види озброєнь, боєприпаси, які дають нам можливість наносити удари на всю глибину побудови оборонних порядків ворогу. Тобто це те, на що ми розраховуємо і покладаємо надії, що буде вирішуватись, зокрема, під час засідань комісії Україна-НАТО, під час зустрічей, під час обговорень, під час того, що докладаються зусилля українською владою, українським президентом, Міністерством оборони, військовим керівництвом, тому що так само і Верховний головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний провів обговорення телефонне з командувачем сил НАТО в Європі генералом Каволлі щодо підтримки України. Це важливо. Президент Зеленський проводить обговорення так само і виступив з важливою промовою на саміті перед шведськими партнерами щодо того, що нам потрібно спільно виробляти зброю. Це дуже важливий момент, тому що Швеція має потужну оборонну промисловість і, звичайно, що нам треба концентруватися на тому, щоб втілювати технологічні рішення тут, тому що підтримка партнерів надзвичайно важлива, але потрібно акумулювати і реалізовувати і внутрішній ресурс спільно з партнерами, зокрема. Ще один важливий аспект, який варто додати, що ми бачимо зміни дещо поступові в Сполучених Штатах, що Конгрес, зрештою, має намір приступити до розгляду допомоги. І сподіваюся, що допомога для України в розмірі понад 60 мільярдів, вона буде ухвалена якомога швидше. Канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив і звернувся до своїх колег з Європейського Союзу про те, що необхідно країнам ЄС збільшити частку допомоги для України, тим, що на цей рік задекларовано дещо нижча допомога, ніж того би хотілося. І Олаф Шольц пропонує лідерам країн ЄС до 1 лютого надати план, який би передбачав збільшення, передбачав втілення в життя рішення про збільшення цієї допомоги. Це теж дуже важливий аспект. Звичайно, підтримую таке рішення канцлера Німеччини. Це дуже важливо, дякуємо і просимо продемонструвати лідерство власним прикладом, передавши Україні ті ж самі ракети «Таурус». Що ще до особливостей можна сказати, це те, що агресор експериментує з певними технологічними рішеннями, презентує поки що виключно на відеокартинці пропагандистській, начебто впровадження рішень по використанню нейромережі для ланцетів, ударних дронів, до чого треба ставитись серйозно і з розумінням, що це можуть бути виклики і загрози для нас, і вже, знаєте, не чекати, коли вони їх застосують, а виробляти можливі способи протидії. Дай Боже, щоб не застосували, і це була виключна пропаганда, але все ж. І друге, це шахед з реактивним двигуном. Це так само те, що є, це зараз проводиться аналіз українськими силами, як краще протидіяти, судячи з того, що параметри його технологічні якості і вага нічого не змінилася, але з'явився реактивний двигун, і, ймовірно, він буде долати меншу відстань, ніж він міг долати раніше, тому що паливо з'їдає більше, а параметри не змінені. Ну і плюс, вочевидь, що він залишає тепловий слід, який помітний для ракет ПЗРК, але складніше збивати мобільними групами тими ж крупнокаліберними кулеметами Браунінг. Тому це все, що буде вивчатися, вдосконалюватись. До цього можу додати, що Допоможуть, можливо, і допомогли вже наші воєнні розвідники, тому що ГУР провела дуже успішну операцію і змогли фактично те, що називають в народі хакнути, або, скажімо, дістати інформацію з електронних носіїв про деякі елементи російського ВПК, зброї, начинки. Це теж допомагатиме українським інженерам зрозуміти, як цьому протидіяти, тому що це все важливо. І я вам щиро, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, бережіть себе. Слава Україні!